«Земля» – короткометражний фільм від чернігівського режисера Андрія Вакуліка. Після минулорічного дебюту коротким метром «Потерь нет» команда Андрія хотіла повернутися до зйомок фільму «Холодний дзвінок», який планували зробити ще до повномасштабного вторгнення. Але знайомство з одеським сценаристом змінило задуми.
Моя подруга з Естонії мене познайомила зі сценаристами з Одеси, з Андрієм. Він мені скинув деякі наброски сценаріїв. Один мені дуже сподобався, він називався «Земля». Потім там була тільки сцена з окупантом, яка, яку ми можемо бачити в другій частині фільму. Потім я написав першу сцену з нашими військовими, там дещо доробив, і таким чином вже був створений наш сценарій.
У центрі сюжету надприродні явища, які допомагають українським військовим та знищують росіян. Сама земля нещадно з'їдає тих, хто вірить у пропаганду, але лишає в живих тих, хто розуміє сутність цієї війни.
Мені було важливо все ж таки з точки зору кінодраматургії зробити не щоб було чисто розділено на чорне і біле, а щоб вже було дійсно було такі якісь і серед чорного щось біле було і так далі. Тобто це таке, щоб було трошки різноманіття, щоб було цікаво дивитися.
Акторами стали як і досвідчені майстри сцени та софітів, так і звичайні люди. Окрім того, для зйомок запросили військових Зе Ес У та Те Ер О. Саме через складну першу професію останніх та досить нечасту можливість вирватися у цивільне життя, зйомки фільму затягнулися з трьох місяців до року.
До нас приїжджав актор з Києва Тимур Асланов. Це київський актор, який знімався багато де на один плюс один, Ес Те Бе, на багатьох інших телеканалах. І дуже круто, я вважаю, що вже не тільки актори чернігівські мріють попасти в Київ на зйомки, а вже навіть київські значні актори приїжджають в Чернігів у нас зніматися. Я думаю, що це вже крутий рівень. Наших військових грали багато наших реальних військових з Чернігова, які обороняли Чернігів. Також деякі актори з молодіжного театру грали, так. І багато моїх друзів, знайомих, які, в принципі, не професійні актори, але вони знімалися в попередньому фільмі. І вони всі, в принципі, круто зіграли.
Фільм «Земля» був складнішим за попередній, вважає Андрій, адже у стрічку додали елементи графіки, які змогли втілити на екрані сам автор та режисер Андрій Вакулік, Сергій Ломоса та Сергій Бут. Окрім монтажу, до зйомок фільму додалися й кумедні ситуації.
Коли ми знімали сцену з окупантом, який був поранений в крові, і у нас не було змоги в лісі якось переодягнутися, помитися і так далі. І ми спланували, що просто він сідає в машину, цивільну, ми його довозимо до під'їзду, він швидко вибігає в формі окупантській додому, там уже переодягається, миється і так далі. Але так е, трапилося, що ми їхали через блокпост. І до нас підійшов військовий, він, ну, бачить хлопця в окупантській формі, в крові. Там зразу почався такий кіпіш трошки, але потім наші військові там під'їхали, сказали, що це зйомки. Потім вони там посміялися з нас, пофоткали, і ми поїхали далі.
А одна зі сцен, яку повинні були знімати ще за більш-менш теплої погоди, перенеслася через затримку зйомок, тому момент фільму, коли повзе окупант, знімали при температурі в нуль градусів.
Наш актор, він В легкому одязі, там футболці, рваній, в майці, повзав десь дві години по холодному, по холодній землі. Це було дуже напряжно, але ми розуміли, що якщо ми зараз не знімемо цю сцену, потім буде сніг, і ми вже її не знімемо до початку там весни. Тому він оце на таке пішов заради мистецтва, в нього був, йому було погано, в нього був сердечний приступ, приїжджала швидка, забирала його так. У нас були такі дуже ситуації складні.
Зараз з актором все в порядку, він готується до зйомок наступного фільму. А ви вже можете переглянути короткий метр «Земля» з акторами Чернігівського молодіжного театру, військовими та волонтерами на ютуб-каналі Андрія Вакуліка.